І так, друзі, зараз ми знаходимося в крутій локації в місті Прага. Як побачите, ми в лісі, і я тут згадав дитинство. Хочу вам показати дещо дуже цікаве. Пішли разом зі мною. Дивіться, в дитинстві ми часто біля річок або озер робили тарзанки. Так ось тут також зробили діти тарзаночку. Зараз ми прокатаємося, згадаємо дитинство і, можливо, вам буде цікава локація, про неї розкажу в кінці відео. Дивись до кінця. Ну що, прокатнем? Если упаду, то що? Если упаду, то хейтери будуть раді, не? Опа! Уху! А це темка, ребятки. Що, згадали дитинство? І так літом приїхали, покаталися, насолодилися красою, послухали, як співають птички і так далі. Локація знаходиться ось тут. Приходьте і катайтеся. Гарного дня. Всім пока.